Молодь – це не лише наше сьогодення, це наше майбутнє, адже дії молодіжної політики спрямовані на перспективу. Сьогодні прийшов час, коли все більше молоді усвідомлює, майбутнє залежить лише від неї, і тільки вони – та сила, яка зробить світ іншим. Молодіжний рух як форма вияву соціальної активності молодого покоління є найефективнішим механізмом взаємодії нових поколінь із суспільством. У рамках молодіжного руху людина проходить процес соціалізації, здобуває необхідний досвід і отримує можливості для самореалізації. Близько 7 років тому за ініціативи Олексія Бичкова, який на той час працював заступником міського голови з гуманітарних питань, було створено молодіжний клуб, організатором та президентом якого була Олеся Лужецька.
Довго думаючи, ми цей клуб створили. Коли був написаний статут і якби написані перші там кроки до її організації, проводилися зустрічі з учнями шкіл, старшокласниками, студентами, роз'яснювалось, розказувалося, що це таке. Ну і на сьогоднішній день можу впевненістю сказати, що ця ідея зачепила молодь, і от уже практично 7 років клуб існує.
До складу клубу увійшли учні 10 класів загальноосвітньої школи номер 2. Згодом до них приєдналися учні школи номер 1, студенти медичного училища та професійного ліцею. Так було створено перший у місті молодіжний клуб «Галактика».
Гордість з діяльності молодіжного клубу «Галактика» можу назвати КВН, який був запроваджений саме цим клубом. Потім це дні довкілля і малюнок на асфальті. До Дня захисту дітей традиційно проводилися фестивалі лялькових театрів. Окрім цього, молодіжний клуб «Галактика» є активним учасником, був тоді і залишається зараз у всіх загальноміських святах. На Масляна, на Івана Купала, конкурси – це якраз лягає в основу діяльності.
Дійсно, жодне загальноміське свято не проходило без активної підтримки представників молоді, будь то Масляна, на якій розважальна програма, проведення конкурсів та багато організаційних моментів покладені саме на плечі молодих. Атмосферу чарівної купальської ночі з хороводами, вінками на воді і традиційним вогнищем також допомагають створити молоді представники Українки.
Розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так У нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісень в Україні не буває свята.
Сьогодні Олеся Богданівна є почесним президентом молодіжного клубу «Галактика», а всі свої повноваження вона передала Андрієві Михайлову. Минулого року в Українці почав діяти проект, що носить назву «Школа лідерства», в ході якого проведено близько 10 тренінгів, такі як «Лідер та лідерство», тайм-менеджмент, конфліктологія, управління власним часом, здоровий спосіб життя, підвищення рівня самооцінки та інші. Заняття проводяться для школярів та студентів, аби вони могли покращити свої комунікативні здібності та розвинути лідерські якості.
Це навчально-практичний проєкт, в ході якого школярі, студенти мають змогу отримати практичні знання з планування, конфліктології, самоорганізації, самопрезентації та багатьох інших напрямків і сфер життя, які б допомогли їм в лідерському чи в майбутньому житті.
Тренінги складаються як з лекційної частини, так і з практичних занять.
Через рік, як уже діяв молодіжний клуб «Галактика», от, тоді виникла ідея міського голови про створення такої організації, яка була б якби як дорадчим органом при міській раді. От, але здійснення цієї ідеї, от, реалізація її лягла на молодіжний клуб «Галактика».
Було розроблено положення, як і має бути в парламенті, висувалися кандидати від різних організацій, зокрема представники навчальних закладів Українки та працюючої молоді. Проведені перші молодіжні вибори.
Були призначений день виборів, і ми брали скриньки в міській раді, ну все як положено, розроблявся бюлетень, розроблялися там, були дебати перед самими виборами парламентарів. От, і в кожному навчальному закладі був свій пункт виборчий.
Більшість членів молодіжного клубу «Галактика» стали активними представниками молодіжного парламенту. У 2007 році, коли молодіжний парламент було зареєстровано як громадську організацію, президентом обрано Юлію Наумейко.
Основні завдання молодіжного парламенту – це створення умов для самореалізації молоді в місті, щоб вони відпочивали, щоб вони тренувалися, щоб вони здобували досвід, робили щось корисне в себе в місті. І таким чином в доросле життя вже входили такими підготовленими, всебічно розвиненими.
За період з 2007 по 2010 рік члени молодіжного парламенту брали активну участь у багатьох загальноміських заходах, таких як День захисту дітей у дворі на вулиці Юності 11 та 15, який пізніше переріс у загальноміський захід, який разом з колективом Палацу культури «Енергетик» молодіжний парламент щороку проводить на площі перед палацом 1 червня.
Громадська організація «Молодіжний парламент» бере активну участь у проведенні Дня міста, зокрема у фотополюванні та квесті, присвяченому Дню перемоги. Ці заходи не лише згуртовують молодь, а й долучають їх до сторінок славної історії, нагадують усім про ветеранів Великої Вітчизняної війни, яким ми завдячуємо за мирне небо над головою.
Проводили конкурс творів на тему «Якби я був мером». Це також було від Асоціації міст України, просто в нашому місті це було проводилось вперше у 2007 році. Переможці проводили день із міським головою, друге, третє місце і заступниками. Тобто це був такий приз для них, вони побачили, як реально працює влада. Вони проводили приймальний день.
Організація проведення щорічного Дня молоді – це також робота молодіжного парламенту. До речі, цього року на святкуванні міська влада разом з членами молодіжного парламенту підготувала новий цікавий захід.
Підписав якраз положення про проведення молодіжної людини року. Так от її фінальна частина, тобто результат буде відбуватися якраз, як ми бачимо, на День молоді там у нас на набережній. І це буде, мабуть, ключовою подією Дня молоді. Крім того, як ми і звикли, це буде концерт нашими силами. Але все ж таки гвоздь програми – це перше в нашій історії свято молодіжної людини року.
Завдяки сприянню міської ради, яка і започаткувала конкурс молодіжних проєктів влітку 2010 року, в Українці відбувся перший міжнародний фестиваль відеоарту та короткометражного кіно «Відеоарт Українка Фест». Організатором фестивалю став молодіжний парламент, а керівником – Ірина Кондратенко. Про організацію першого фестивалю міжнародного рівня, його учасників, журі та гості відгукуються схвально.
Благо, нас здесь очень хорошо встретили и предоставили нам, так сказать, провожатого, который нам здесь все показал. И мы успели застать небольшой показ фильмов, которые участвовали в фестивале «Арт-кино». Сами мы здесь представляли свой любительский фильм, который назывался «Боевой морской офицер».
Была проблема то, что нам в ДК предоставили большой зал, и нам было не очень комфортно в нем. Любителей авторских фильмов не так много, и тяжело было общаться. Большое помещение. В этом году администрация ДК пошла нам навстречу и предоставили маленький хоровой класс на 40 человек. Поэтому теперь нам проще будет входить в контакт между собой, общаться и Смотреть в тесной такой атмосфере хорошее авторское кино.
Фестиваль тривав 3 дні. Другого дня, окрім конкурсного кіно, глядачі побачили партнерські покази кінопрограми фестивалів інших міст, зокрема з Донецька, арт-кіно міста Москва та Канського міжнародного фестивалю міста Канськ, Росія. Роботи для показу ретельно відбирались компетентним журі.
Пришло более 50 заявок, но это для первого фестиваля это довольно большое количество работ. Из них мы отобрали 19 шорт-лист, и эти работы были в 2 дня отобраны и показаны. Кроме того, мы пригласили Каннский видеофестиваль из России. Мы пригласили фестиваль молодости, мы подружились с арт-кино московским, мы подружились с фестивалем «Іншей территории» из Донецка. В общем, <laughs> работа прошла отлично, все работы были отсмотрены, жюри выбрало победителей, которых мы сейчас наградим. Ну, что хочется сказать за украинский именно кинематограф, то что есть тенденция вообще к развитию украинских аматорских видео каких-то, есть тенденция к развитию, и работы есть, и работы растут.
Метою фестивалю стала підтримка та розвиток молодіжного авторського короткометражного кіно, а також демонстрація можливостей малих міст щодо втілення в життя цікавих молодіжних проєктів.
Таким чином ми хочемо підвищити інтерес у жителів, у молоді, у взагалі всіх зацікавлених осіб до проведення даних фестивалів, до даного напрямку в мистецтві. Ми хочемо зробити так, щоб наші гості, наші жителі міста не їздили за розвагами в Київ. Ми хочемо, щоб вони отримували їх тут.
За участі молодіжного парламенту у 2008 році пройшов рок-фестиваль «Альтернатива», присвячений Дню молоді. Продовжуючи розвиток цього напряму в нашому місті, було проведено рок-концерт «Рок-острів» у 2008 році в підтримку молодих музикантів. Проте наймасштабнішим та найвагомішим внеском у суспільне життя громади стала активна участь молоді у проведенні акцій протесту проти Великої кільцевої дороги.
Такою кульмінацією, скажімо так, це була боротьба проти окружної дороги, коли вся молодь об'єдналася, коли у нас були велопробіги, виставки плакатів, транспаранти готувалися, колоні йшли вони, молодь йшла там в противогазах. І так само на референдумі молодь брала участь і в роботі дільничних комісій, і з спостерігачами. Це також, на мою думку, дуже важливо для молоді, коли вони пробують себе в таких дорослих речах, коли вони приймають участь в референдумі, знайомляться з законодавчою базою, з правилами, з порядком проведення. Думаю, в житті обов'язково це знадобиться.
Громадська організація «Молодіжний парламент» бере активну участь у спортивному житті міста.
Одним із наших таких найперших, молоді, які найбільше сподобалися, це були проведення туристичних змагань. Вперше ми його провели у 2008 році в лісовому масиві тут поблизу міста Українка. Тобто це були двохденні змагання. Нам дуже допоміг Артур Печій, з своїми хлопцями, які допомогли влаштувати трасу. Це були цікаві для молоді в той час невідомі або маловідомі способи відпочинку, способи розваги, способи спортивні такі. Навісна переправа була, переправа там по кочкам, вони перескакували, транспортировка раненого, потім був конкурс кашоварів, художніх номерів, обов'язкова гітара. І молодь вчилася готувати. Насправді я здивована тим, що деякі команди такого середнього шкільного віку дуже, дуже смачно готували. Яка була в них боротьба, вони передягалися в костюми, у них були емблеми. Тобто це дуже сподобалося молоді, тому що це був такий початковий рівень туристичних змагань, в якому можуть взяти участь всі.
Не менш важливим напрямком роботи молодіжного парламенту є екологічний напрям, а саме щорічне проведення акції, присвяченої до Дня довкілля, коли активні члени парламенту разом з комунальними службами міста прибирають закріплену за ними територію, готуючи місто до великодніх свят.
Приєднуємося до зусиль влади, до зусиль комунальних служб і разом прибираємо місто, тому що розуміємо, що весна наступає швидко, тепло, комунальні служби не справляються з таким об'ємом робіт, є місця загального користування, і ми, як молодь, також завжди беремо участь в таких акціях.
Громадська організація «Молодіжний парламент» провела ряд соціальних заходів, серед яких щорічна молодіжна акція «Покоління Next проти СНІДу», присвячена Дню боротьби зі СНІДом, благодійний збір коштів на різдвяні подарунки дітям з обмеженими можливостями, молодіжна акція «Ярмарок альтернатив», проведення благодійної акції щодо збору коштів на придбання спортінвентарю для кабінету лікувальної фізкультури Української районної лікарні. Сьогодні молоді люди займають керівні посади у різних організаціях, ініціюють проведення найрізноманітніших громадських заходів та тісно співпрацюють з владою міста. Значним досягненням молодіжного парламенту стало створення молодіжного дорадчого комітету як консультативного дорадчого органу при міському голові.
І розроблення самого документу молодіжної політики на наступні 4 роки. Для того, щоб зробити цю молодіжну політику таким одним єдиним документом, ми проаналізували всі моменти і з'ясували, що багато виконавців є молодіжної політики. І спорт зі свого сторони, в своїй сфері співпрацюють з молоддю, і культура, і громадські організації, і військово-патріотичні клуби «Вітер», і новостворений клуб сімейного дозвілля «Родинне коло». Тобто Багато складових молодіжної політики. І щоб вони разом функціонували, потрібно всі їхні плани роботи звести в один документ.
Роботу ще одного клубу сімейного дозвілля «Родинне коло» також можна розглядати у рамках молодіжної політики. Нещодавно у фоє Палацу культури «Енергетик» відбулося справжнє свято для жінок та дітей, яке організував клуб сімейного дозвілля «Родинне коло». В програмі заходу «Відкинь стандарти» відбувся показ моделей жіночого та дитячого одягу. Тут же була представлена виставка товарів і послуг для краси та здоров'я. В ході заходу демонструвалися роботи місцевих майстринь з пошиття одягу, розшиття бісером і традиційної вишивки. Моделями були як діти різного віку, так і жінки, а їх виступи доповнювали художні номери колективу «Едельвейс». Гаслом жіночого фестивалю «Відкинь стандарти» стало:
Жінка завжди повинна бути жінкою, що біля неї схиляється увесь світ. І, в принципі, це можна було побачити, коли гарно одягнені, з макіяжем, з зачіскою жінки різного віку, різної фактури, зросту, статури, кольору волосся, от, як вони дефілювали доріжками. От. Оце, мабуть, був, я не знаю, апогей, апофеоз цього заходу, коли вони були впевнені, вони були задоволені собою, і, відповідно, вони потім оцю красу своєї душі, яку вони отримали на цьому заході, несли і далі містом.
Тож кожна жінка, незалежно від віку та фізичних даних, може завжди мати гарний вигляд. Наразі молодіжний парламент готується до чергових виборів президента, адже Юлія Наумейко на цій посаді уже четвертий рік. Підбиваючи підсумки, сміливо можна стверджувати, що за цей період молоддю було зроблено дуже багато. Проте не варто зупинятися на досягнутому, адже стільки всього цікавого на нас очікує попереду.